Гра дев'ятнадцятого туру між командами «Спортлідер Плюс» та «Кардинал Рівне» таки відбулась у стінах спорткомплексу Хмельницького О М В С. На довгоочікуваний перенесений матч зібралось чимало прихильників футзальних поєдинків. І, забігаючи наперед, можна сказати, що яскравих моментів під час гри було чимало. Вже з перших хвилин ініціативу взяли до рук господарі майданчику. Завдяки вдалій комбінації Володимиру Сондику вдається відкрити рахунок. Не змусив на себе довго чекати і другий гол спортлідерців. Проте цього разу активніше зіграв Дмитро Михайленко. Різниця у два очки змусила оговтатись рівненчан, які не прогавили моменту, аби скористатись шансом вирівняти рахунок. Так свій вклад у перемогу вніс Артем Фаренюк, забивши два голи до воріт спортлідерців. Чимало атак та ударів витримав і запобіг воротар Максим Лисенко. Йому дісталось від кардиналів чи не найбільше. Раз за разом йому доводилось захищати ворота, виходячи майже один на один з суперниками. Відірватись від нічийного рахунку в останні хвилини першого тайму вдалося Сергію Рибаку. Однак неочікуваним став гол в останні секунди кардиналів. Тож на перерву команди йдуть з рівним рахунком три три. Наступна половина матчу виявилась не менш яскравою. Із перших хвилин вже вдруге забив гол Володимир Сондак. Перевага у очках додала сміливості грі господарів, які розпочали ще гостріше діяти біля воріт рівненського клубу. Але, скориставшись моментом, гості вдало реалізували атаку, не залишивши при цьому жодних шансів Максиму Лисенку. чотири чотири. Гол у відповідь рівненчани отримали від Андрія Засенка. Проте вдалося відігратись і підопічним Сергія Піддубного, який безпосередньо брав участь у грі під номером десять. Суперечливим для більшості присутніх стало рішення арбітра, коли він нагородив Дмитра Михайленка червоною карткою. Тож за декілька хвилин до кінця гри спортлідерцям довелось грати у меншості. Проте гравці хмельницького клубу неабияк згуртувались і до останніх секунд їм вдалося втримати жорстку атаку суперників. В результаті ще один матч закінчився для спортлідера нічиєю п'ять п'ять.
Где-то чуть-чуть не доработали в обороне, где-то не хватило, не хватило концентрации. Ну, видим свои проблемы, как бы над ними будем работать. Ну, обидно, конечно, пять раз вести в счете и сыграть ничью, но тем не менее, лиха беда начала. Думаю, что все будет хорошо.
Ми десь в першому таймі багато моментів якби уступили, проіграли, проіграли боротьбу, десь не добігали, не знаю, може, був такий недонастрій. Але при тому всьому за останню, за останні дві хвилини три рази ми могли вирвати перемогу.
Наступний свій матч спортлідер зіграє сьомого квітня на виїзді у Харкові з місцевою командою «Локомотив».